двадцять другий рік поспіль першого травня у Вроцлаві збираються гітаристи зі всієї Польщі й не тільки для того, щоб побити світовий рекорд Гіннесса спільної гри на гітарі. Вперше захід було проведено у дві тисячі другому році за ініціативи місцевого музиканта. Відразу він не мав успіху, але вже наступного року проект почав набирати обертів, зібравши шістсот гітаристів. А у дві тисячі шостому році було вперше побито світовий рекорд, тоді на площі зібралися тисяча п'ятсот вісімдесят один музикант. Невдовзі США перевершили цей результат, зібравши дві тисячі учасників, але у дві тисячі дев'ятому році Вроцлав знову повертає собі статус переможця, зібравши шість тисяч триста сорок шість гітаристів. Далі вони ще неодноразово поб'ють власний рекорд. У дві тисячі двадцять третьому році на головній площі зіграли сім тисяч дев'ятсот шістдесят сім учасників, що стало новим кращим результатом. першого травня дві тисячі двадцять четвертого року на Ринковій площі у Вроцлаві вже традиційно зібралися музиканти для того, щоб виконати композицію Джимі Хендрікса «Хей Джой» і зробити спробу побити свій тогорічний рекорд. Кожен, хто може зіграти цю пісню і хоче стати учасником, повинен зареєструватися і підтвердити свою присутність у день події.
Jesteście gotowi? Okej.
Цього року пісню зіграли сім тисяч п'ятсот тридцять один гітарист. Для встановлення нового рекорду не вистачило чотириста тридцять сім музикантів, але перше місце залишається за Вроцлавом. Ця подія об'єднує тисячі людей щороку. Вона запалює і підбадьорює як молодих, так і дорослих. Тут вони об'єднані спільною метою. І за двадцять два роки з маленької ідеї місцевого музиканта виросла подія світового масштабу. Яскравий приклад того, що навіть нереальна на перший погляд ідея може бути реалізована і підтримана такою кількістю людей. Тому не варто боятися озвучувати і пробувати втілювати свої бажання, ідеї та мрії в реальність.